Ім'я Сочик, ймовірно, походить від антропоніма Сок, що в свою чергу утворене від апелятива сок, сік з додаванням суфікса здрібнілості лик. Найдавніший запис цього імені на південнокарпатській території зафіксовано в селі Бан, що в комітаті Красна, Філіосацю, Редвар 1.8. Це ім'я знову згадується пізніше, наприклад, у 1427 році. Жоаннес Філій Діці Зочик з посиланням на німецьке джерело Наді 266. У 1649 році згадується запорозький козак Канівського полку Сочик Перщитій РЗ 125. Також можна навести патронім у 1369 році. Ось Цокович, Сум 367. Споріднені імена з основою сок та соч часто зустрічаються в Карпатах. Наприклад, у 1418-1420 роках згадується шляхтич Зотка в селі Бедевля Белей 126 та у 1393 році Ладіславіс Філій Зочук в комітаті Земплин Наді 266. Схожі на Сочик імена Ворик, Лосик.